Проект про пошкоджене житло. Щось абсолютно нове для нас. А чому нове? Тому що Старокостянтинів – місто військове. Тут не звикли говорити про таку інформацію, і люди не звикли про це говорити. Починати було важко, зізнаємось, але коли вже почали, побачили, скільки проблем виникає на цьому шляху у людей. Вони фактично залишаються наодинці. Наодинці лагодять житло, тому що не вірять в те, що влада може допомогти, не знають, куди звертатися. Найбільшим нашим досягненням стало те, що ми почали співпрацювати з Центром адміністративних послуг. Ми надихнули колектив центру на створення бюлетня, де є покрокові інструкції, куди звертатися людям, з якими проблемами потрібно йти у центр, що там можна зробити, які там послуги надають. Ми розповсюдили цей бюлетень самотужки, вклали його у кожну газету. Разом з тим, ми почали отримувати багато коментарів від людей. І з цими коментарями, з цими запитаннями ми пішли до міської влади. Ми організували, зініціювали проведення круглого столу, на якому посадовці розповіли і проаналізували, як можна вирішити ці проблеми. Результатом цієї роботи стало виділення на сесії міської ради суми коштів для ліквідації наслідків обстрілів. Проект був дуже корисним для нас, тому що ми відчули, що ми можемо вплинути на рішення влади, ми можемо бути корисними людям, і ми такими матеріалами підняли показники сайту та соціальних мереж. Дякуємо за співпрацю.
Насправді, редакція газети «Наше місто» і сайту Starkon.city підсвітила дуже важливу тему, бо парадокс нашого міста в тому, що воно тилове, а сюди, на жаль, прилітає. Людям треба допомагати, а головна проблема в тому, що в них не в порядку документи про право власності на житло. Буває настільки, що часто доводиться їх відновлювати в судовому порядку. На запит редакції ми розробили зразок позовної заяви, з якою люди можуть звертатись до суду. Крім того, особливо корисним є довідник екстрених телефонів, куди дзвонити у разі пошкодження житла, створений редакцією під час проєкту.